А сейчас я вам покажу, <laughs> какие я календарики взял. Один за 90, перекидной на 2025 год, год змеи, и второй за 40 гривен. Вот этот за 90. Вот он. Бачите, який? На обратной стороне все 12 месяцев расшифровка. А вот сейчас буду показывать. Вот. Он так перекидается. Это січень, январь. Січень. А на якій мові воно? Січень, да, January, січень, на англійській і українській. Дальше. Далі. А оце, блин, сейчас еще и порву. Чего доброго. Лютий. Оце лютий. February, лютий. Февраль. Це March. Березень, март. Далі. Квітень. April. Апрель. Бачите, яка змейка? Здесь оно прикольное такое. May. Май. Травень. June. June. Червень. June, червень. Июнь. July. Липень. Июль. Дальше идет August, серпень, август. Бачите? Вересень, September, сентябрь. October, жовтень, октябрь. November, ноябрь. Листопад по-українськи. І останній December, декабрь. Грудень. Це через рік оце буде. Отакий от прикольний календарик. Дуже гарний.
Не жалію, 90 гривнів це добре. А зараз покажу інший календар. Ось. Этот 40 гривень стоит. Рік змії. Здесь вот тоже дырочка, вот так оно цепляется, а потом перевертається. Оце январь, січень. Тут на English мові нема нічого. Січень, лютий. Бачите, яка красива змійка. Лютий, березень. Яка чарівна зміючка. Березень. Квітень. Ні, ось квітень. Квітень. Вони такі, як іграшки. Квітень. Травень. Май. Бачите? Класно. Червень. Ось він, червень. У шляпі. Щоб сонце не жахнуло по башці. Липень, июль. Серпень. Тоже в шляпі. Шляпа, шляпа, короче. Серпень, август. Вересень, сентябрь. Дуже мені сподобалось. Жовтень, октябрь. Листопад, ноябрь. В короні. Ба яка. І грудень, декабрь. Риси характеру характерні для коня, вогняного коня. А, це вже на 26 рік вогняний кінь. Це вже тут з запасом на это. Пишуть, що буде в наступному році. А цей змея, это вообще считается знак мудрости. Женщина-змея — это мудрая женщина. Вот це вже у нас грудень. І знову повертаємося до чого ми повертаємося? Знову повертаємося до початку. Рік, 2025 рік. Ось вона. Чарівна зміючка. Це, по-моєму, така ж это, в травні. В мае месяце. Рік змії. Ну что, будем встречать. Скоро уже, через месяц.